У центрі Донецька пролунало кілька потужних вибухів. Про бавовну стало відомо і з місцевих телеграм-каналів Донбасу. Мешканці публікують відео з прильотами. На кадрах також видно роботу П П О російських окупантів.
десять секунд назад прилет, я.
Як заявляють самі росіяни, що нібито сили оборони вдарили хаймарсами по центральній частині Донецьку. Стверджують, що було кілька ракетних прильотів, а під уламками є люди.
Несколько украинских ракет прилетело прямо в центр Донецка. Одна из этих ракет попала в это здание. Как вы, как вы видите, сейчас а, работают на месте а, сотрудники эм че эс. По всей видимости, внутри здания еще находятся а, люди. Прямо сейчас мы, мы наблюдаем, как а, сотрудники эм че эс, посмотрите туда, а, сейчас помогают людям спуститься. А, конечно же, было очень громко. Чуть-чуть э, ранее в Донецке работала а, П В О. Повторюсь, мы находимся в центре города, где не находится ни одного военного объекта.
Росіяни, як завжди, забрехалися, що нібито там немає жодного воєнного об'єкту, проте, звісно, що це зовсім не так. Місце прильоту – це Республіканський центр безпілотних систем Д Н Р імені Володимира Жоги, який готує російських операторів Б П Л А. І це легко можна перевірити, просто вбивши в гуглі адресу приміщення і переглянувши дані. До того ж, самі російські ЗМІ писали про те, що саме цей центр підготував близько чотирьох тисяч спеціалістів Б П Л А, тобто військових, які зрештою могли наносити удари безпілотниками. А найцікавіше це те, що росіяни і самі не помічають, що показують докази своєї брехні. Ось відео з місця події. Уважно зверніть увагу на стіні. Ой, а що це? А це меморіальна дошка Володимира Жоги, яку встановили під час відкриття центру Б П Л А. Також, звісно, ніякого військового об'єкту там не було. Просто випадково зібралися військові, яких вчили керувати безпілотниками або воювати з українцями. Ну, а якщо так, то українці випадково вдарили кілька разів хаймерсом по окупантах. Так би мовити, предварительний удар, щоб більше не літали там, де не треба.